Самий величезний привіт, самим найкращим. Я вітаю вас на каналі акційного блогера Vitalik Venturino. І ми сьогодні подивимось з вами, які новинки, акції, знижки у магазині Аврора. Дякую за коментарі, дуже вдячний вам за ваші вподобайки. Хочу показати ось таку новинку, льодяники для малечі, зайчики і ціп'ятки. Ціна таких, зараз вам скажу, двадцять чотири гривні, двадцять п'ять грамів. А ось ці кролі схожі такі самі, як в магазині Сінсей, хто дивився відео. Точнісінько такі самі, тільки ціна, можливо, буде інакша. Зараз по двісті шістдесят дев'ять гривень в магазині Сінсей такі кролі схожі. А тут двісті сорок дев'ять. До речі, тут різні, бачите, тут є з морквинкою. Шоколад Міленіум пористий по сорок три гривні зі знижкою. А це новинка. І такий шоколад з різними начинками є. сто грамів, ціна сорок чотири гривні. Дивіться, яке цікаве печиво фрута із начинкою вишня. тридцять чотири гривні, майже сто двадцять, майже сто тридцять грамів. Чіпси яблучні. двадцять сім гривень, двадцять п'ять грамів. Ще одна новинка, ось така горіхово-фруктова а, суміш. двадцять дві гривні, тут тридцять грамів. Дивіться, Мікс Фікс, я згадав, колись мама таке ж нам привозила, коли ми ще були малеча, тільки у пластикових таких баночках з жовтою кришкою, широкою великою, як зараз пам'ятаю, напій какао. сто п'ятдесят грамів, ціна шістдесят дев'ять гривень, але він дуже-дуже смачний. Звичайно, є трішки дешевший, але Мікс Фікс, мабуть, буде набагато смачніший, ніж оці. Ось такі, також дивіться, сто п'ятдесят грамів, сорок чотири гривні. Так, це у нас солоне насіння, це також якась новинка. чотирнадцять гривень, тут сто грамів. Я знайшов вафлі Рошен, тільки трішки меншого фасування, сімдесят грамів, зверніть увагу. Мабуть, в фірмовому магазині є, а для мене це як новинка, дев'ятнадцять гривень, тому що звик завжди показувати в огляді великі пакування. Ще одна новинка, курячі слайси, курка гриль, п'ятдесят п'ять гривень, тут тридцять грамів. Мене просили, щоб я показував цикорій, індійський цикорій з коренем женьшеню дев'яносто грамів. Ціна такого тридцять дев'ять гривень. Ще знайшов ось такі, також дев'яносто гривень, ну, дев'яносто грамів, ну, мабуть, ціна, да, ціна така сама, тридцять чотири гривні. Ось цей цикорій а, чомусь дорожче, тут сто грамів, і його ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Хочу показати новинку, ось таку каву Гранде, п'ятсот грамів.
Ціна двісті сорок дев'ять гривень за п'ятсот грамів. Навіть кисіль є в магазині Аврора, фруктових, фруктові ягоди. сто п'ятдесят грамів, чотирнадцять гривень. Пам'ятаю, бабуся завжди купувала кисіль і варила. Я деколи <laughs> гриз цей кисіль. Не знаю, чому вона потім мене сварила, чому я їв, але це було смачно. До речі, хочу зауважити, що в магазині Аврора найдешевша ціна на желе вісімдесят п'ять грамів по дванадцять гривень. І є з різними різними смаками. Так, і какао, яке на сьогоднішній день дуже дорожчає, вісімдесят грамів по двадцять сім гривень. Ще поки що тримається ціна в магазині Аврора. Килимки для сушіння посуду, розмір тридцять на сорок, кольори в асортименті. Чекаємо підключення до інтернету. тридцять дев'ять гривень. Дивіться, які цікаві ємності. Тут один відсік є, як кришка, бачите, з таким, а, ще можна щось сюди положити. Давайте відкриємо, подивимось. Тут, знаєте, що, можливо, навіть і кашу можна запарювати. Є навіть ложка. І ось тут, бачите, ще такий відсік, контейнер закручується. І зараз скажу вам ціну цієї ємності. сто тридцять дев'ять гривень коштує така ємність. Зі знижкою зараз ось така ємність пластикова з герметичною пластиковою кришкою для сипучих. Досить велика. Ціна зі знижкою сто двадцять дев'ять гривень. Зі знижкою зараз ось такі металеві а, пляшки. Ну, написано, що металева. З металевою, а, з металевою кришкою, я зрозумів. Пляшка пластикова, а кришка металева. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Дуже цікаві поїлки для малечі. Оригінально дуже гарно зроблено. Оця а, штучка знімається. На резинці вона тут. І бачу, що дуже хорошої якості сам а, пластик. Якщо малеча хоче попити, відкрутили. Тут, бачите, вже трубочка. Сюди вставили ковпачок і дали дитині. Дитина їде у колясці і п'є. Зараз скажу, скільки коштує така пляшка-поїлка для малечі. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Ще ось такі є поїлки також для малечі. Ціна такої дев'яносто дев'ять гривень з трубочкою. І тут я ще бачу наклейки є. Теж хорошої якості сам пластик. Складна силіконова чашка з кришкою на триста п'ятдесят мілілітрів. Кольори бачу в асортименті різні. Ціна такої чашки вісімдесят сім гривень зараз зі знижкою.
Ще одна така цікава скляна ємність. Ось такий вигляд вона має. Кольори також в асортименті. Герметична кришка, трубочка. І там ще внизу, бачите, оченята є, вони десь тут мають кріпитися. Ціна такої ємності, зараз скажу вам, п'ятдесят п'ять гривень. Бачу, привезли нові серветниці дерев'яні. Як я вже сказав не один раз, що дуже мені подобаються все дерев'яні, дерев'яні вироби. п'ятдесят дев'ять гривень коштує ось така серветниця. Набір дитячого посуду. Тут є виделка та ложка. А сама е, ця ємність закривається з кришкою. Ціна сто дев'ять гривень. А, бачите, ще навіть на присосці. Ось такі пластикові тарілки з'явилися в нашій Аврорі, також для малечі. Зараз по дев'яносто дев'ять гривень, мисочка глибока. Я пам'ятаю, в мене теж був, була така мисочка моя, коли мене годували, а Вітальчик не хотів їсти. А треба було поїсти. І мене годували спеціально. І як тільки не обманювали, щоб Вітальчик все з'їв. Була в мене така миска, а на дні був ведмедик із медом. І треба було з'їсти, щоб побачити ведмедика з медом. Не знаю, як зараз матусі годують своїх малеч. п'ятдесят дев'ять гривень коштує пластикова миска горошок сімсот п'ятдесят мілілітрів. До речі, кольори в асортименті. Гриль решітка сто сорок дев'ять гривень. Дивіться, теж досить така цікава штука, мабуть, на вилазку кудись. А, зараз, ну, зараз потепліє, все одно люди будуть ходити кудись на вихідні, хоча б до лісу, вже не кажу, не кажучи більше. Тут в чохлі виделка, ніж та ложка. Ціна сорок дев'ять гривень. Також привезли вже до Аврори шампури, а тут шість штук, довжина шампура шістдесят сантиметрів, хромована сталь, ціна сто дев'ять гривень. До нас привезли знову ось такі різні кошики для білизни, для малечі на іграшки. Тут металевий каркас і сам матеріал дуже грубий, з ручками. Є різні кольори, зараз скажу ціну. двісті сорок дев'ять гривень, показую вам як новинку. Знайшовши ось такий теж досить цікавий візерунок, красивий, гарний. двісті двадцять дев'ять гривень. Ось такі також по двісті сорок дев'ять гривень. За двадцять дев'ять гривень зараз можна купити набір ниток для шиття чорно-білі. І також є кольорові двадцять дев'ять гривень. Набір ниток тридцять чотири гривні. Намистини по сімнадцять. В Аврорі великий вибір товарів для рукоділля, ось такі п'ятнадцять гривень. Бісер зараз по двадцять дев'ять гривень, кольори в асортименті. Набір металевих вішаків десять штук в упаковці, сто дев'ять гривень.
Хочу показати вам рушники, які привезли до нашої Аврори. Можливо, також у вас також шукайте, але багато чомусь коментарів пишуть, що товар відрізняється. Я не знаю, це не до мене, одна мережа, але товари в різних магазинах чомусь різні. Зараз скажу ціну рушників. дев'яносто дев'ять гривень. Ще одна новинка рушників. Ще знайшов бірюзовий. Ціна сто двадцять дев'ять гривень, тут розмір написаний вісімдесят п'ять на п'ятдесят. До нас приїхали ось такі цікаві рюкзаки, досить вмісткі. Дивіться, які вони великі. Хороші, багато різних кишеньок. Зараз скажу ціну такої новинки вам. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Рюкзак універсальний текстильний. Так, ось такі сумки дорожні, вони ще розкладаються, робиться ще глибша. Тут багато також різних кишень. Вони йдуть в різних кольорах. Ззаду є ще одна кишенька. Є ще в чорному та в світло-сірому. А дивіться, який гарний фісташковий колір. двісті сімдесят дев'ять гривень, сумка текстильна. Так, ну а це вже, мабуть, більше така чоловіча сумка, хоча я скажу, знаєте, така спортивна сумка. А має довгу ручку на плече та через плече, є різні кольори. Спереду одна кишеня, ззаду кишеньки немає і всередині також є ще кишеня. Оця попереду кишенька така досить а, велика. І з різними кольоровими оцими смужками. Ціна сумки сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну, вона така непогана, цупка така тканина тверда, добра. Хочу, щоб ви звернули увагу на ось ці рюкзаки, теж досить хороші, хороший матеріал твердий. Дивіться, тут ручка, бачите, яка, а тут вона вже не розірветься. Металевий навіть є а, такий, як трос металевий, щоб вона вже повністю, бачите, додали ще такий трос, щоб ручка вже була надійна. Багато-багато різних кишень. Так, ну, а, дуже хороша оця спинка дихаюча, це також добре. Широкі самі шлейки зручні. І також є вихід а, на ю ес бі заряджати свої телефони. А, з одної сторони та з другої сторони є кишеньки. Зараз скажу вам ціну цих рюкзаку, рюкзаків. Ціна триста сорок дев'ять гривень. Я бачу, в Аврорі все більше і більше привозять подушки. Це також якась нова подушка, можна прати навіть в пральній машині, сімсот грамів. Циркуляція повітря, гіпоалергенність. А, так, регулювання висоти, ну, розмір п'ятдесят на сімдесят. Зараз скажу, скільки ціна такої подушки. До речі, вона стьобана. Тут такі гарні овечки.
триста сорок дев'ять гривень коштує ця подушка. Тут я знайшов ще одну, але вона вже трішки менше за розміром. шістдесят на сорок, також все так само, як в попередній подушці написано. Циркуляція повітря, терморегулювання, можна прати в пральній машині. Тільки за розміром менша, сто сорок дев'ять гривень. Ну, можна рахувати як дитяча. Дивіться, яку я знайшов постіль. Хто а, був зі мною на огляді в Юску, я ось таку постіль також собі вибрав, <laughs> але, але ще созріваю. Точнісінько такі, таку саму за забарвленням. Ціна постілі, а тут дві штуки наволочки. А, так, змійка, до речі, бачите, там, як вона називається, на замочку все. Зроблено в Україні. Тканина бязь. Не знаю, чи це добре, чи не добре, але штрих-коду шукаю, шукаю, не можу знайти. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, тут дешевше в Аврорі. Є ще також двохспалка, але тут же написано полікотон. І ціна одразу дешевше, чотириста дев'яносто дев'ять. Кольори в асортименті. Ну, за кольоровою гамою дуже багато різних кольорів. Дивіться, я знайшов для маленьких ось таке ліжко кокон. Для новонароджених, для малечі. Зараз скажу ціну. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Портативне в сумці. Також кольорова гама в асортименті. А це, дивіться, яка декоративна подушка у вигляді гамбургера. Ціна такої декоративної прикольної подушки зараз зі знижкою триста сорок сім гривень. Дивіться, які прикольні привезли рюкзаки для переноски вашого улюбленця. Дуже цікавий. Здається, я колись бачив, дівчинка а, з рюкзаком з таким ходила, і кіт бідний так дивився на цей світ, <laughs> ніби він попав не знаю куди. чотириста дев'яносто дев'ять гривень така переноска. Ну, ви зрозуміли, це переноска рюкзак. Дряпка для котів зараз зі знижкою двісті сорок дев'ять гривень. Ось така буде дорожча по триста двадцять гривень. І є ще дряпка ось така із іграшкою двісті двадцять дев'ять гривень. Хочу вам показати ось таку вазу, це новинка. Досить дуже цікава, схожа на якусь ягідку, правда ж? Зараз скажу ціну такої новинки. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ще одна новинка, ось така простенька ваза, але бачите, як пере... кольора металік. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Ще одна новинка, теж ось така цікава ваза. Продаються в коробці, ціна такої вази сто сорок дев'ять гривень. Теж новинка, ось така рельєфна цікава ваза, цікава форма. Зараз скажу ціну такої новинки.
Ціна триста сорок дев'ять гривень. Вони також всі продаються у коробці. І ще одна новинка, ось така ваза. А, так, ну, що я скажу, сто дев'яносто дев'ять гривень.
Щось, щось таке, не знаю, як сказати, але щось не дуже вона мені подобається.
Ось такі привезли е, пляшки з таким <laughs> білим великим корком, з ручкою навіть, скляна пляшка величезна. А ціна такої пляшки для вина на три літри сто дев'яносто дев'ять гривень. Теж показую вам як новинку. Теж новинка, дивіться, скляні млиночки для спецій, для перцю, для солі. А, ну, скло, дерево. Це дуже круте поєднання. Зараз скажу, скільки коштує така новинка. сто дев'яносто дев'ять гривень. Ще одна новинка. Зараз відкриємо і подивимось. Це підставка, здається, вже разом із ножами. Подивимось зараз. Ось така сама пластикова підставка. Досить непоганий, бачу, хорошої якості пластик. І ножі вже не будемо розкривати усі. І ось такі ножі, точно в точнісіньку такий самий колір ручка. Так, ось такі ножі. Ну і, звичайно ж, а, вони, бачите, ще мають захист тут. Все, що нове в Аврорі, завжди цікаве. Зараз скажу ціну. Так, хочу показати ножі на дев'ятнадцять сантиметрів, двадцять три, тридцять два майже, тридцять один і вісім, а це для хліба, і тридцять два такі звичайні лезо, тридцять один і шість. Бачите, оця зверху кришка знімається і можна промити потім, все одно якісь залишки на ножах залишаються, десь приліпнуть, і можна промити саму цю підставку. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок. З вами ми зустрінемось вже в наступному відео. Нехай у вас все буде добре.